Шуруй на місце, в нас зйомки. О, молодець. Марсель, ти зірка.
Всім привіт! Саме наші пацієнти є натхненням для створення дописів та відео на каналі. І саме запити від вас конвертуються у відеоролики. Тому поговоримо сьогодні про тему ацетон у дітей. Поїхали! Одразу почнемо з ремарки. Ацетон – це не захворювання. Ацетон – це синдром, який проявляється у дітей самостійно або разом із захворюваннями. Інші його назви – ацетонемічна рвота, синдром циклічної рвоти або недіабетичний кетоацидоз. Останнє – це його наукова назва. Давайте розбиратися, що таке ацетонемічний синдром і як він виникає. Біохімія – річ складна, давайте це довіримо Олександру.
Вітання! Ми довго думали, як найбільш правильно і максимально науково подати вам обмін глюкози, але зрозуміли, що таким чином вас просто заплутаємо.
І себе в тому числі.
Тому ми його максимально спростимо і намагатимемося підібрати найбільш вдале порівняння. Отож, всім нам для повсякденної діяльності потрібна енергія. І навіть якщо ви днями лежите на дивані, на молекулярному рівні ви вкрай-вкрай зайняті. І навіть для цього ви потребуєте енергії. Нашу енергію ми отримуємо з їжею. Єдиним, повторюсь, єдиним універсальним джерелом енергії для нашого організму є глюкоза. Якщо у нас надходять надлишки глюкози в організм, наприклад, ми переїдаємо або ще щось, вона накопичується в організмі у вигляді такої речовини, як глікоген. Це субстанція, яка, коли ми голодаємо, розщеплюється до глюкози і ми отримуємо нашу енергію. Тобто це так називаємий акумулятор нашого організму. Запам'ятаємо назву цієї речовини – глікоген. У дорослої людини цих запасів достатньо багато і вистачає навіть на одну-дві доби. Однак, якщо навіть за цих 2 доби не поїсти, включаються альтернативні джерела енергії. Це наша жирова тканина, яка починає розпадатися з утворенням молекул глюкози та кетонових тіл. Це наше альтернативне джерело енергії, а кетонові тіла, один з яких і є ацетон, це і є той самий побічний продукт цієї реакції і сигнал про те, що в організмі настав голод. Це у дорослих. У дітлахів справи йдуть дещо інакше. У них запаси глікогену надзвичайно-надзвичайно малі. І при настанні голоду, тобто недостачі глюкози, їх організм одразу переходить на джерела альтернативної енергії, тобто розщеплює жири з утворенням кетонових тіл, тобто ацетону. Вони в свій час починають подразнювати рвотний центр, викликаючи рвоту. Це і є наш ацетонемічний синдром. І щоб цього не відбулося, потрібно що зробити? Правильно, дати організму глюкози.
Тепер обіцяне яскраве порівняння. Згадаємо часи блекауту, коли під час відключення світла ми вмикали дизельні або бензинові генератори для того, щоб у нас було світло в оселях. Звичайно, такий спосіб добуття електричної енергії набагато затратніший і має побічні ефекти у вигляді високого рівня шуму та забруднення атмосфери. Це і є наші кетонові тіла. Але як тільки в нашу мережу знову подають світло, основне джерело енергії, ми одразу ці генератори виключаємо. Так само і в нашому організмі. Щоб припинити розщеплення жирів до глюкози та кетонових тіл, потрібно організму одразу дати глюкозу.
Недіабетичний кетоацидоз, домовимось так його називати, буває двох видів: первинний і вторинний. Первинний виникає у здорової дитини внаслідок голоду чи надмірної фізичної активності. Типовими є худорляві дітлахи, перебірливі в їжі і особливо ті, яких батьки примушують їсти корисну їжу.
Ідея, в принципі, норм, та виконання так собі.
Вторинний розвивається на фоні захворювання, до прикладу, ГРВІ. Це коли організм дитини виснажується боротьбою з інфекцією та тривалою лихоманкою. Відповідно, запаси енергії падають і відбувається те, про що ми розмовляли в минулому розділі. Одним з перших проявів захворювання є характерний запах ацетону з рота. Його ще називають запах мочених яблук або прілих фруктів. Якщо на цьому етапі не почати правильне лікування, до нього доєднується блювота. Кетонові тіла подразнюють рвотний центр. Іншими симптомами є біль у животі, часте сечовипускання та зниження апетиту. Основною небезпекою даного синдрому є зневоднення, тому максимально швидко потрібно надати дитині правильну допомогу, про неї згодом.
Друзі, маємо до вас прохання. Зроби кольоровим. Триває повномасштабна війна, і ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому ми можемо працювати і знімати для вас відео, а ви їх можете переглядати. Золотоніська тероборона конче потребує новий позашляховик для виконання бойових завдань. Збір досі триває, але чомусь дуже повільно. Тому ми маємо до вас прохання, хто скільки зможе, задонатити для покупки цього позашляховика. Реквізити ви зможете побачити або зараз на екрані, або в описі під цим відео. Донатимо на ЗСУ і наближаємо нашу перемогу разом.
Для того, щоб встановити діагноз, достатньо правильно зібрати скарги. Підтвердити його можна з використанням тест-смужок для визначення рівня ацетону в сечі. Зазвичай цього достатньо, але варто пам'ятати про діабетичний кетоацидоз. Так дебютує цукровий діабет, тому дуже важливо при такому стані перевіряти рівень глюкози в крові. При діабеті він буде підвищений, а при ацетонемічному синдромі він буде в нормі або знижений.
Не роби цього.
Перше і найголовніше – дати дитині глюкозу, тобто солодке. Підійдуть чай, компот, сік, нектар, тому що там більше цукру, і навіть солодка вода.
Сьогодні зірка по всім параметрам.
Посидів, побіжав.
Кадр.
Я знаю, ви часто чули таку рекомендацію, як пити Кока-Колу. Це не пов'язано з її якимись магічними властивостями, просто в ній високий рівень цукру. Тому при даному стані її пити можна як джерело глюкози. Також можна їсти їжу багато на прості вуглеводи. Тепер кілька слів, як не потрібно лікувати даний синдром. Перше. Пити звичайну воду. Так, це відновить рівень рідини, але основний акцент потрібно робити саме на відновлення глюкози в крові. 2. Не потрібно триматись дієти. Це саме той стан, де потрібно заохочувати їсти, щоб відновлювати енергію. 3. В жодному разі не потрібно використовувати сорбенти, протиглисні, ферменти та пробіотики.
Основою профілактики є формування правильної харчової поведінки у дитини. Є форм... Динь-динь-динь-динь-динь.
Основою профілактики є формування правильної харчової поведінки у дитини і усвідомлення того, що прості вуглеводні є необхідною складовою раціону. По мірі дорослішання і формування запасів глікогену в організмі дитини потрібно пояснювати про шкоду надмірної кількості солодощів. Важливо розуміти, що насильна заборона солодощів у дітлахів призводить до таємного його поїдання або до сьогоднішнього синдрому. Як резюме, ацетон у дитини – це сигнал про голод. Перша допомога при запаху ацетону – дати солодку їжу або напої. Формування правильної харчової поведінки згідно віку є кращою профілактикою даного стану. На цьому все. Не забуваємо про донат на ЗСУ. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Помагатор.
Поклади просто зверху. Два разом зверху поклади.